Слов'янська жінка у своїй первісній красі та гармонії з природою. Її емоційні фотопортрети стали основою дебютного авторського проекту івано-франківчанки Тетяни Кріль. Крізь призму усіх чотирьох сезонів року кілька десятків світлин розкривають багатогранність жіночої сутності. У її емоціях, пориві, ніжності та часом беззахисності. А енергетичне наповнення повертає до витоків праслов'янської віри.
Дуже багато язичництва, рідновірства, тому що жінка, вона від природи, вона черпає свою енергію в росі, в енергії сонця. Все, що ми маємо в житті, воно сповнено якимось душою, задумом. Тобто для нас все живе.
Народжувався мистецько-енергетичний проект упродовж дванадцяти місяців. За цей час, розповідає авторка, у пошуках єднання з довколишнім світом здолала не один похід так званими місцями сили. Вони й стали головним містичним тлом для майбутніх фотосесій, бо ж героїні кожного із тематичних блоків – слов'янські богині. Веснянка у цвіті колючого терену – це віддзеркалення одвічного кола відродження життя. Поряд нестримна, наче зимовий вихор повітруля, а далі незалежна та сильна амазонка осінь. І, звісно, літня серія робіт, із якої, власне, розпочинався мистецький цикл.
Літо – це день літнього сонцестояння. Рідновіри святкують Купайла, і вона заквічена, вона щаслива, вона, вона любить сонце, вона поважає енергетику природи, вона кохається в росі. І, власне, вона сонячна і щаслива. Тому це квітана, квітка, літній образ. Тому, кажу, з такими поєднаннями язичництва, рідної віри, я намагалася в цих образах показати різні характери.
Над своєю першою персональною виставкою дівчина працювала у парі та ім'я свого співавтора тримає у таємниці. Сама здебільшого виконувала роль моделі, перевтілювалася в образи божеств. Утім, за час роботи встигла закінчити фотошколу, тож тепер обіцяє чимало нових проєктів. Зокрема, найближчим часом має намір поекспериментувати із чарами жінки в контексті чотирьох стихій.